Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Євангеліє від Матвія, 14 розділ з 13 вірша. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце, усмітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: тут місце пустинне і година вже пізня, відпусти людей, щоб пішли у села і купили собі їсти. Ісус же відповів їм: не треба їм йти, ви дайте їм їсти. Та вони говорять йому: маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби. А він сказав: принесіть їх мені сюди. І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли, і наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Сідайте, будь ласка. Бог добрий до кожного з нас, кожного дня. І да, наша країна переживає непрості часи, часи війни, коли дехто не доїдає, декому, можливо, холодно. Але сьогодні я не знаю, хто з нас залишився без сніданка. Можливо, без гарячого чаю чи парного молока. Я не знаю, хто з нас без куска хліба, але впевнений, що хлопцям на передовій трохи важче, ніж нам. Але Бог добрий до кожного з нас, і про це сьогодні ми говоримо, про це сьогодні наша проповідь. Ті події, які відбувалися майже 2000 років тому назад, нічим не відрізняються від наших часів сьогодні. Люди хотіли їсти тоді, люди хочуть їсти сьогодні.
У Євангелії від Матвія, 13 розділ, Христос проповідує і говорить про те, на що схоже Царство Небесне. Він використовує для цього історії або притчі, для того, щоб про це розповісти людям. Потім, після того, як він проповідував, трохи пізніше, приходять до нього учні і розповідають трагічну історію. Історію про те, як загинув Іоанн Хреститель. Його голову принесли до Ірода. Це засмутило Ісуса Христа, тому що Він не тільки був родичем, а ще тим, хто хрестив Ісуса. Це засмутило його, і він пішов у віддалене, безлюдне місце для того, щоб побути наодинці зі своїм батьком, трохи помолитися і щоб трохи люди не заважали. Але люди всі почули, де знаходиться Ісус, і тому швиденько з усіх своїх місць вони поприбігали для того, щоб слухати Ісуса. І так само вони прийшли, і жінки, і діти, так само, як у нас сьогодні зібрані, десь у нас молодь, діти, більше на балконі, більш ті, хто з досвідом, у нас внизу. Ті люди прийшли послухати, але не лише послухати слова Божі. Тому що були люди, які прийшли хворі, і вони вірили в те, що Христос може зцілити цих людей. І насправді Христос брав і зціляв цих людей. І були інші люди, які прийшли, тому що вони відчували спокій біля Христа. Зараз повітряна тривога, да? Зараз багато хто спокою цього не відчуває. І багато хто із людей згадують саме Бога, коли отак звучить повітряна тривога, бо щось на голову зараз прилетить. І тому ми молимось Богу, звертаємось до Нього. Так само люди тоді, коли був неспокій, вони бігли до Ісуса Христа для того, щоб біля Нього знайти спокій. І те, що Він говорив, давало людям спокій. І були люди, які приходили, можливо, і подивитися на чудеса, які творив Христос, тому що на той час ніхто таких чудес творити не міг. Різні люди з різними потребами. Хтось голодний, хтось не в спокої, хтось просто хотів послухати. Так само, як і ми сьогодні.
2000 років пройшло, але нічого не змінюється. Ми так само потребуємо спокою під час повітряної тривоги, ми так само потребуємо їжі на кожен день, ми так само потребуємо Божого Слова, захисту і почути від Нього те, що Він хоче нам сказати. Різні люди, різні потреби. Але в цій історії я хотів би звернути увагу на те, як саме проходило це чудо. Знаєте, коли я був маленьким, ходив до церкви зі своїми батьками в недільній школі, нам розповідали, як Христос нагодував 5 тисяч людей. І я собі уявляв, деякі історії говорять, що це у маленького хлопчика було з собою скільки хлібів? Скільки рибок? Не перепутали нічого, так? 5, 5 і 2. Я от собі думаю, прийшло 5 тисяч мужиків прийшло, біля них жінки і діти. Діти ходили. Чого більше ніхто не взяв з собою ніякої їжі? Може, ніхто не хотів ділитися, да? А може просто може не думали, що вони так заслухаються слова Ісуса, заслухаються Його проповідь, що не чекали, що вони там так надовго, я не знаю. А може і не було у кого де що їсти. А може хтось прийшов, подумає, ага, ну, чудо якесь буде, зцілять, може і ще і у церкві там ще й покормлять, буде взагалі хорошо. Послухаємо Боже Слово і ще й прокормлять. Тобто я дивлюся тако, да? Була і церква, була і проповідь, були притчі Христа, а потім це все перейшло в такий соціальний проект, коли Христос просто відповідав не тільки на духовні потреби людей, а ще взяв і накормив людей. Нас тут біля 136 людей, це те, що я ще балкон не встиг порахувати до своєї проповіді. Нас більше тут, ніж 130 людей. І у нас у всіх є свої потреби. У когось духовна потреба, у когось десь, да, якісь фізичні потреби. Каже, що ні одної здорової людини нема, у нас у кожного якісь свої болячки, і нам можна довго-довго жалітися комусь, що в нас не так. А ще всі ми потребуємо, да, і фізичного зцілення, і фізичного такого підкріплення від Бога. Але тут хотів би звернути увагу на деталі. В мене з цієї історії дуже багато питань. Я коли попаду на небо, точно буду запитувати учнів і у Христа, як саме це відбувалося. І деякі деталі нам говорить Слово Боже. Там 5 хлібів, 2 рибки, там десь хлопчик був.
І я от думаю, чого Христос не міг раз чудо таке зробити, щоб от сидять більше 5 тисяч людей, от вони всі сидять, і щоб це хоп, як у ресторані було, щоб кожного свій стіл, і щоб там перепела налетіли, щоб м'ясо було, або манна з неба, щоб усім відразу, як сніг на голову, там раз і їжа така. Чому Христос узяв ці 5 хлібів, 2 рибки? Текст говорить нам про те, що він подивився на небо, поблагословив це все, ломає хліб, дає учням своїм, і учні йдуть і несуть оцей хліб іншим людям. Чому Христос не міг просто всім на голову, щоб свалилося з неба, і щоб всім було все добре? А ні, Він це робить, використовуючи простих людей, своїх друзів, тих, хто в нього вірить. Ось це дуже схоже на те, що церква і під час війни, і до війни робила. Було слово про Царство Небесне, про Бога, і була їжа, або була якась підтримка, що ми, як люди, ми, як християни, маємо нести. І це Бог не просто нам на голову скидує, да? А це Він робить через простих людей, через простих братів, сестер, наших сусідів. Він це робить через руки якихось інших людей. Більш того вам скажу, у Бога є благословіння. І Він чекає, щоб не просто люди із церкви взяли щось і принесли до інших людей. Він чекає, щоб кожен з нас поділився чимось своїм з іншим, у кого потреба набагато більша. Кожен з нас може щось віддати іншому в ім'я Бога. Кожен з нас може ділитися. І чомусь він це робить через учнів. Через учнів. Він бере, ламає хліб, дає учням, і учні розносять далі. Усього було 5 хлібів, 2 рибки. Знову у мене багато питань. Як саме це чудо відбувалося? В оригіналі текст показує нам про те, що їжа примножувалась не в руках Ісуса, коли Він це поблагословив, а вона розмножувалась, коли учні давали людям вже конкретно в руки. Тобто вона якось примножувалась у руках учнів. Ох, як я на це хотів би подивитися, чесно вам кажу. Як то невеличке, що в нас є, може ставати таким глобальним.
Ми часто сприймаємо служіння Богу і служіння іншим людям як те, що відбувається у неділю. Але в Божому календарі 7 таких неділь. Не понеділок, вівторок, середа, да? А ми маємо служити іншим людям, служити Богу кожного, кожного абсолютно дня. І, можливо, наше служіння розпочнеться саме після цього нашого богослужіння ранішнього у церкві. Ви дайте їм їсти, каже Христос. І саме ви можете послужити іншим людям. Через ваші руки, через ваші ноги, через ваші уста Бог може говорити до інших людей. І когось годувати духовно, когось годувати через працю. А за когось треба піти в аптеку і реально за когось піти купити таблеточки там, да, і комусь принести. А комусь потрібно дійсно фізична якась допомога. Ви можете стати тими людьми, хто сьогодні допомагає людям. Тому що ті потреби, які були 2000 років назад, сьогодні ми маємо ті самі потреби. І у вас є руки, є ноги, є вуста, є очі, якими ви можете сьогодні допомагати. Когось заспокоїть під час повітряної тривоги, а десь відкрити уста і помолитися за тих наших рідних, наших друзів. Можливо, ми навіть нікого не знаємо, де ті, хто боронять нашу країну. Сказати пару слов молитві за тих людей. Ви їм допоможете. Ви можете дати людям їсти. Ви можете рознести. Колись була популярною така фраза «незамінних людей нет», незамінних людей нема. Так ось її придумав товариш, який нам вовсе не товариш, товариш Сталін. Він вважав, що люди це не потріб, якщо є проблеми, там, де є люди, там є проблеми, розстрілять, якщо щось не так. Але перефразую трохи цю фразу і вважаю, що в Божих очах незамінних людей є. І це кожен з вас. Тому що саме через вас Господь може поламати хліба, віддати вам, і ви можете самі поїсти і понести комусь іншому. Він може взяти ту рибу, поблагословити, дати в ваші руки, і ви можете комусь ще зробити якесь добро. Попіклуватися про потреби інших людей. Саме учням Христос довірив цю справу. Після цього були залишки їжі. Тут в мене теж багато питань і дуже буду багато розпитувати учнів на небі Ісуса, як це чудо відбувалося. Але чомусь назбирали скільки коробів, скільки корзин?
Не знаю, чому саме 12, може там 12 учнів було, і кожному потім по корзині залишили, щоб це з'їсти або додому віднести, я не знаю. Але я впевнений, що у Бога стільки благословінь, що якщо ви ділитесь, можливо, останнім зі своїх рук щось комусь віддаєте на потреби, то Бог поблагословить вас більше, і у вас буде ціла корзина риби і ціла корзина хліба, з якими ви зможете ділитися. Незамінних людей є, і це кожен з нас. І це одного разу доказав Чарлі Стеміц. Розкажу вам історію про цього чоловіка. Чарлі Стеміц був другом Генрі Форда. Це оці Форди машини, на яких ми зараз їздимо, їх спроєктував цей Генрі Форд. А Чарлі Стеміц був його другом, електриком, який спроєктував генератори на конвейери на заводі цьому Генрі Форда. І ось люди старіють, і Чарлі Стеміц постарів і вийшов на пенсію. Він покинув цей завод. І одного дня генератори перестали працювати, і цей завод став. Ну, розумієте, так, коли йде таке производство і вдень, і вночі, скільки завод втрачає коштів, коли він просто став і конвейери не працюють, машини не роблять. І ось Генрі Форд посилає за своїм другом Чарлі Стеміцом. Каже: Чарлі, приходь, мої електрики не можуть розібратися в тому, що ти спроєктував. Виручай, бо завод стоїть і працювати ми не можемо. Чарлі Стеміц приїжджає на завод. Одну годинку він все проаналізував, десь там покрутив якісь ручки, десь там зачистив якісь дроти, попереключав якісь там переключателі там, і через 2 години завод знову запрацював. Через деякий час Чарлі Стеміц присилає чек на свою зарплату Генрі Форду. Генрі Форд піднімає цей чек і дивиться, і каже: Генрі Форд, ти мені винен за мою роботу 10 тисяч доларів. Генрі Форд дивиться і пише записку своєму другу Чарлі. Дорогий друг Чарлі, я вважаю гонорар в 10 тисяч доларів забагато для людини, яка 2 години поковирялася в дротах і попереключала якісь переключателі. Чарлі Стеміц получає цю записочку, посміхнувся і пише своєму другу Генрі Форду іншу записочку, на якій написано: Дорогий друг Генрі, За ковиряння у моторах і у генераторах за 2 години $10. А от за знання того, де потрібно ковирятись, 9990 доларів. Послухайте, сьогодні ви живете там, де ви живете, серед тих сусідів, які у вас є, з тією сім'єю, яка у вас є, з такою церквою Березовки, яка є. І ви саме на тому місці, і ніхто не може вас замінити у тому сенсі, як ви впливаєте на навколишніх людей. Незамінних людей є, і це кожен з вас. Тому що кожен з вас може впливати на інших людей. Для цього Господь вам дав ще свіжий розум. Для цього Господь комусь дав ще молодість, комусь зір, комусь руки, комусь ноги. Комусь дав спроможності десь знаходити продуктові пакети, щоб роздавати. І послухайте, сьогодні незамінних людей є, і це кожен з вас. Тому що кожен може взяти від рук Христа пару хлібин, декілька рибок і понести іншим. Незамінних людей є, і це кожен з вас. Сьогодні Бог використовує простих людей для того, щоб впливати на інших людей, для того, щоб відповідати на потреби інших людей. Дайте їм їсти. Ви дайте їм їсти. Да, я можу, Христос може сказати, скинуть манну з неба, як Він це робив на Ізраїль. Я можу послати перепелине м'ясо. Я можу будь-що зробити. Але цього разу мені потрібна ваша допомога. Я зроблю чудо. Їжі буде багато. Я зроблю чудо, і допомога прийде. Але для цього потрібно, щоб ви своїми ножками походили, своїми ручками пороздавали. Щоб ви, люди, напряглись теж. Тому Бог сьогодні використовує кожного з нас. Ви дайте їм їсти.
Подивіться, що є у вас в житті, що у вас є вдома і що ви реально можете зробити. Завжди відповідайте добром на добро, і Господь буде вам в цьому допомагати. Навіть якщо останнє віддаєте, пам'ятайте про те, що в цій історії залишилось 12 повних коробів тієї їжі, з якої починали. А починали всього з 5 хлібчиків і 2 рибок. Господь турбується про людей. І навіть у часи війни Він турбується про кожного з вас. Нехай Господь дасть нам пам'ятати про ці історії, які залишив Він своїм прикладом ще 2000 років назад. Вірте в Бога, вірте в те, що Він може зробити. Вірте в чудеса. І Бог це зможе примножити. Але Він це зробить через своїх посередників. Це ті люди, які в нього вірять, тим людям, яким він довіряє. Оці хлібці, оці рибки. Наша задача з наших рук брати це і передавати іншим. Ви можете сьогодні повпливати на інших людей. І нехай Господь вас в цьому поблагословить. Амінь. А зараз ми помолимось разом. Якщо є бажання у когось подякувати Богу, наскільки Він добрий. Моліться ви, і потім помолюся я.